Усім привіт на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в нову гру Phasmophobia. А я тут трішечки пограв. У мене вже восьмий рівень. Ну, у мене почти нічого немає. У мене всього потрішечки. Розп'яття є, мікрофон є, сіль, звуковий реєстр, фотокамера, датчик руху, ну і базова. Грати в одиночці. Поїхали. Так. Ось це, ось це, ну, беремо усе. Тому що там буде здання, скоріше всього, на ось ці штуки. Так. Увімкнути. Увімкнути. А чому по дві? Мені одну потрібно. Ось так от. А, і ще ось так. А, ні, розп'яття можна і два. Так, якщо. Ось. Якщо я все правильно зробив, то усе. Так. У мене відкрити 5, а ні, 6, а 7. 7 карт, но будемо грати на моїй любимій. Ось це моя любима. Ми граємо на складності любитель, тому що у мене середня недоступна, потрібно 10 рівень. Поїхали. Так. Ну, думаю, фазмофобію всі знають. Тут потрібно ловити призраків. Я думаю, колись цю гру всі бачили. Ну, вона зараз не дуже популярна, вже скатилася. Но обновлення все одно виходить. Так, беремо з самого початку камеру. Далі беремо фонарик. І далі беремо ультрафіолет. Поїхали. Так, беремо ключі. Поїхали. У нас завдання достигнути 25% розсудку, записати 3 відео з допомогою призрака і зробити фото призрака. От друге, я не зовсім розумію, як робити, но спробуємо. Так, включаємо зйомку ночного видіння і заходимо в дім. Призрак, привіт. Привіт.
Так, тут нічого немає. Зразу скажу, я погано граю, тому що у мене всього лиш восьмий рівень. Підемо туди. Сподіваюся, атаки поки що не буде. Ну, це сподіваюсь. Відкрито тут? А воно так повинно відкрито бути? По-моєму, ні. А давай ультрафіолетом проверимо. Так, є щось? Ну, немає. Так, не зрозумів. Можливо, показалося. І так воно повинно бути. Картина. Та ні, мені здається, що ж тут десь живе призрак. Не тут. Можливо, просто в коридорі. Так теж можливо. Ну, це буде тоді погано. Я не люблю, коли в коридорі ось так от. Ну, все показано на те, що так воно і є. Призрачного огонька ніде немає. Так, немає. Може, в коридорі? Нічого не бачу. Ну, допустимо, воно щас тут. Ультрафіолет. А, ні, я відкривала, я забув. Я подумав, що воно само відкрилося. А це я пам'ятаю, я відкривав. Подивитися. Так, більше нічого не бачу. Там я був. Зараз пройдемо. Що це? А, мені показалось, що атака почалась. Тут може бути атака ще. Пар пішов. Ну, це непогано. Но це, можливо, мінусова температура буде. Тільки як нам зрозуміти, де саме комната призрака, тому що нічого у нас немає. Чули? Десь двері відчиняється. Давайте я всюди позакриваю, щоб я розумів, де відкрилась двер. Тому що так я не розумію. Просто якщо в одному місці буде відкриватися двері, то я зрозумію, що це комната призрака. А якщо усюди ось тут двері будуть відчинятися, це атака. А, ні, не атака. Це була не атака. Ну страшно було капець. Фух.
Так, як нам зрозуміти, що де комната призрака? Я возьму датчик EMP, можна спробувати взяти. Можна радіоприйомник походити, порозмовляти. Я думаю, я оцей проектор возьму. І порозмовляю з призраком. Поїхала. Сподіваюся, так і не буде. Так. Скільки тобі років? Відповіді мені. Відповісти. Скільки тобі років? Мені потрібно, дякую. А, це не атака. А де ти? Ось ти. Привет. Він мене пугає. Відповісти. А стоп. А ну не. Я не пам'ятаю. Скільки тобі років? Відповідай. Скільки тобі років? Скільки тобі років? Скільки тобі років? Ти добрий призрак? Ти злий? Де ти нах... Дякую. Воно ось тут. Так. Добре. Це радіоприйомник. І все. Можливо, я тут двері якраз і не відчиняв, тому що я не пам'ятаю. Ну, мені здається, мінусова температура. Зараз подивимось. Ну, вона буянить. А якщо це радіоприйомник, це можливо бути демон. Тут є призраки. Нам потрібно узнати докази. У нас є радіоприйомник. Записи ми не провіряли, ультрафіолету не було. Далі, вогника теж не було. Фух, це не дух. А чому це не... Ой, не дух, а демон. Що демон? А, демон это ультра... А, це точно не демон, тому що радіоприйомник. Фух, це добре. Тому що демон, він більше всього атакує. Зараз ми сходимо і положимо одне розп'яття.
Розп'яття, воно контрить атаку. Це дуже добре. Фонарик можемо бросити, сподіваюсь, ми не потеряємось. Сподіваюсь на це. У нас є розп'яття. Сподіваюсь, воно допоможе нам. Якщо воно згорить, то це буде дуже погано. А якщо ж зараз ще атака почнеться, а у мене фонарика немає, то це ще гірше. А оце пробіжало тільки що я бачив. Так, де? Ось. Проект Діого. А, ні, Рейф, що може бути. Можливо бути. Добре, добре. Ну, по суті, нам потрібно дізнатися, якщо є мінусова температура, то може там ближе к мінусової. І все. Нам, в принципі, особо такого нічого не потрібно. Беремо фонарик. Так, нам потрібно 25. Окей. Зробити фото. Ага. Ми усе віднесли. Фото. EMP потрібно чи ні? Думаю, ні. Якщо нічого не буде, то це EMP. Хоча, а можливо взагалі EMP бути? Та зараз подивимось. EMP можливо. Або, ні, мінусова температура. Або записи в блокноті, або EMP 5 рівня. А ну, а якщо ще фантом може бути? Йокай. Ну, призначена вогонька там не було. Ультрафіолет. Потрібно буде поіскати зараз. Ну, зараз ми зможемо пофоткати. Я фотограф. Розп'яття не померло. Це добре. Ой, що я знайшов? Ще одне розп'яття кладемо. Температура знижається, але не дуже. Оце двер 100% не була відкрита. Я пам'ятаю це. Я усе закривав. Може, це комната призрака? Хоча він там лазер, ну, усе показував там. Та ні. Там би вода потекла. Хоча, давайте на всякий випадок зараз одна розп'яття все-таки положимо туди. Тому що я не хочу померти. Що закрилося? А радіоприйомник що сказав? А, це я сказав. Радіоприйомник. Я вже боюсь усього. Но мені здається, мінусова температура зараз буде. Ну, вона тут буяє сильно.
Ну, якщо не буде. Ну, я вроде ходив, перевіряв. Тут не було ультрафіолета. Давайте сходимо за EMP. Мінусова ж температури немає. Ну, йде трішечки. Ну, подивимося ще EMP. У мене було так, що була нульова температура, мінусова не було. Я подумав, що це мінусова, а це була не мінусова. І з цього потрібно, навіть якщо мінус, ну, типу, ніже 5 градусів, то це не означає то, що це мінусова температура. Мінусова температура — це мінусова температура. Так, йдемо. Якщо буде на двойки, ми знаємо, що це точно, ну, тут живе призрак. Або тут активність якась була. На чого? На чого? На чого? Нічого. По EMP нічого. Зовсім не бачимо. Давайте в кімнату позаходимо. Ну, EMP нічого зовсім не показує. Воно так не було. Та ні, це не може бути комната призрака. Він же отходив. Ну, я не знаю. Він тут відповів в радіоприйомник. Тут він пробіг усе штуки. Я не знаю. Ну, очікуємо поки що. Кстати, можемо поіскати куклу Вуду або щось таке. І сфоткати її. Маємо просто. Давайте. Закрилась дверка якась. Улична дверка. Атака. А чому атака? Усе? Я додому хочу. Фух. А чому? Так. Не пой. Не потрібно так. Це атака, це. Або це не атака. А чому крести не работають? Немає. І цього немає. EMP. Ну, вона з другого поверху. По-любому. Вона там двері відчиняла. Кружка упала.
Ну це не може бути призрачний огонёк. Крест підпалився тут. Це її комната. Срочно другий крест. І демон. Ви бачите? От тут крест підпалений. Значить, це її комната. Не це була. МП. 2. 3. 3 МП. 5 не було. Все з того, що вона тут робила все. Хорошо, що я поставив тут ще один. Я би не знав, що за комната у її. А чому вона тут відповідала тоді? Якщо то її комната. Може, призрачний огоньок? Нічого не бачу. Призрачного огонька немає. Це 100%. Температуру я поставив, радіоприйомник був, це було. Давай провіримо ультрафіолет. Це активний призрак. Я тільки що поняв це. Ну, нічого немає, але я чую 2 МП. Ну, мені здається, мінусова температура. Скільки? 2... 10 градусів? Як так? Ні, ну це її комната по-любому, як викинути. Тому що ЕМП, якщо так, то це 100% її комната. Або атака. Та ні, не атака це. Та. А хоча як? Ось тут. Ось тут? Я не розумію. Ти тут. А якщо вона тут живе? Він зовсім ось тут. 3 МП. А вона може ось тут жити? В розетки?
Странно. Де ти? Де ти? Виходь. А, це атака була? А чому крест не сработав? В смысле? А чому? Перший крест сработав, другий крест. А він теж не сработав. Да, він поламаний. А чому? Рейф. Це була п'ята МП. Ну, він був не в цих двох комнатах. Тому що він довго йшов. А чому? Ну, добре. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте нажати на дзвіночок. Усе, до побачення, пока-пока-пока.